Всім привіт!
Привіт!
Сьогодні ми будемо вивчати цифри.
Сьогодні ми вивчимо цифри і порахуємо до 10. Златочка, скільки на малюнку яблучок?
Одне,
Так, одне. І ось циферка 1. Так, а тепер давайте порахуємо, скільки грушок.
дві,
Так, 2. І циферка 2. Зрозуміли, дітки? Йдемо далі. Златочка, а тепер скільки яблучок?
три,
Так, дітки, 3 і циферка 3. Запам'ятали? О, а ось і їжачки. Скільки їх?
чотири,
Так, 4 їжачка і цифра 4. А скільки зараз котиків на малюнку?
п'ять,
5 котиків і цифра 5. О, дивись, жирафи. Ану порахуємо, скільки жирафів.
шість,
6. Молодці, 6 жирафів і циферка 6. А скільки песиків на малюнку?
сім,
Так, і циферка 7. О, дивись, а скільки ж свинок на малюнку?
вісім,
8. І циферка 8. Ну що, дітки, давайте порахуємо, скільки ж кавунів.
9,
Так, 9 кавунів і цифра 9. А скільки ж м'ячів на цьому малюнку? Давайте порахуємо.
10.
Так, 10 і циферка 10. Вона складається з одинички і нулю. А ось скільки на цьому малюнку звірів або яблук, що тут є?
Тут нічого немає.
Так, бо це цифра 0. Ну що, ми порахували до 10 і вивчили 10 перших цифр.
Дивіться наші наступні відео.
Па-па!